Винна, але вільна. Тетяні Рудь, колишній керівниці Держінспекції нагляду за цінами, суд дав п'ять років тюрми з позбавленням права три роки обіймати керівні посади. Щоправда, з судової зали її відпустили з випробувальним строком до трьох років. Оксана Тупальська повернулася із суду, в якому тишком-нишком оголошують вердикти, а підсудні буквально щезають у повітрі.
У цій залі судових засідань впродовж п'яти годин прочекали журналісти. Саме на ось цьому місці сиділа адвокат Тетяни Рудь. Проте через кілька годин вона вийшла із зали та зникла. Також на телефон не відповідала. Журналісти намагалися запитати, де саме проводиться судове засідання. Проте адміністрація повідомити цю інформацію не захотіла. У Лук'янівському СІЗО колишня очільниця просиділа майже рік після того, як попалася на гарячому у момент отримання п'ятдесяти тисяч доларів від підприємства харчової промисловості. За винагороду чиновниця обіцяла не штрафувати фірму на дванадцять з половиною мільйонів гривень. Про те, що об одинадцятій годині у Деснянському суді їй зачитають вирок, журналісти дізналися із повідомлення на офіційній сторінці Генпрокуратури. Вранці до першої зали пресу направила адвокат Рудь Аліна Брюкова. Відтоді ані її, ані жодної інформації, де зачитають вердикт.
Скажіть, будь ласка, де йде суд над Рудь?
Преса крокує до керівника апарату суду, проте й там місце проведення засідання тримають у таємниці.
У нас
В мои служебные обязанности это не входит. Проверять, кто слушает какие дела и когда и где.
Добре, а де голова суду, який це входить до його обов'язків?
Нет.
А до кого це входить? До, до яких?
Ни в чьи.
Ні в чиї.
Судье поступает дело, она рассматривает, она назначает эти.
На цій дошці в коридорі висять плани із прізвищами суддів та підсудних і зазначено місце і час проведення засідань. Проте й тут прорутні слова. Який вирок винесли очільниці Держінспекції з контролю за цінами, журналісти дізналися від прес-служби Генпрокуратури. Прокурор Марина Капінос сповістила, за хабарництво Тетяну Рудь та ще двох колишніх співробітників Мінекономіки засудили до п'яти років тюрми і заборонили їм обіймати керівні посади. Проте із умовним строком на три роки випустили з-під варти. Прокурорка готується оскаржити вирок.
Суддя послався на ті обставини, що е, підсудні е, майже всі занадто хворі, е, мають батьків-пенсіонерів, е, дітей, студентів. Я вважаю, що дане покарання е, є занадто м'яким, і з мого боку буде вноситися апеляція у передбачений законом п'ятнадцятиденний строк.
Марина Капінос також розповіла, засідання суду відбулося у залі засідань на другому поверсі у обідню перерву о тринадцятій годині. Чому оголошення вироку суддя Олена Овсієнко приховала від громадськості, прокурор лише припускає.
Ну, взагалі в обідню перерву я знаю, що видаляють всіх із залу суду, але буває таке, що у зв'язку з великим обсягом роботи ми працюємо.
Щоправда, журналісти, які понад п'ять годин провели у суді, натовпу людей у приміщенні не помітили. Не зустріли у коридорах і звільнених із-під варти Тетяну Рудь із колегами. Оксана Тупальська, Кирило Лазаревич, Т В I.